Субсидії – топ-тема усіх українських форумів. Пільги анулюють, гроші змусять повернути, а ще й стягнуть величезний штраф. Держава стежить за доходами кожного, пишуть користувачі мережі.
Говорила со знакомой, ее сестра двоюродная полгода получала субсидию. И вот в декабре к Новому году папа ее ребенка прислал ей на карточку то ли пять тысяч, то ли семь тысяч гривен. И вот в этом месяце ей сняли субсидию.
Лично видела решение суда в реальном реестре судовых решений, когда у людей снимали субсидию и начисляли штраф за то, что скрыли машину ВАЗ ноль один тысяча девятьсот семидесятого года регистрации.
Сегодня тебе разрешают, несмотря на две квартиры и две машины, оформить ее. А завтра придут и спросят, зачем тебе две квартиры и две машины? И не пора ли тебе жить более скромно?
А й здійнялась паніка через нову ініціативу Мінфіну, який вирішив перевіряти декларації всіх, хто подавався на субсидію. І якщо людина зумисно занизила дохід або не вписала все майно, віддасть державі усі перераховані відшкодування. На додачу Мінфін отримав доступ до рахунків усіх українців, аби слідкувати, чи відповідають витрати пільговиків їхнім деклараціям. За невідповідність можна отримати величезний штраф. Киянка Наталя Едуардівна звернулась за пільгою два тижні тому. Знала, що через помилку у декларації втратити може не лише пільгу, а й кругленьку суму.
Хай візьмуть, задушать нас уже чого. Шнури на, на шию і все. Вони нас доводять до такого, що ми вже впроголодь ходимо.
Тож під час заповнення документу жінка постійно зверталась до відділу соцзахисту за консультацією.
Разів чотири повертали туди-сюди. Фактично, то те не так, то те не так. Зроблено так, щоб людина взагалі не розібралася в тому.
Коли держава перевіряє декларації та рахунки громадян, це нормальне явище для розвинених країн Заходу, де уряд турбується про людей, коментує питання аудитор Максим Гольдарб. В Україні ж це спроба поповнити держскарбницю за рахунок фінансово найслабших українців.
Вы пожилой человек, вы проживаете с внуком, который купил телефон, а мы по банковской карточке, по банковскому счету увидим, что такой платеж произошел, вы лишитесь субсидии.
У відповідь на суцільне обурення громадян міністерство починає давати роз'яснення. Мінсоцполітики заспокоює, штрафувати не будуть, змусять лише повернути кошти. А в Мінфіні пояснили, за надходження на картку п'яти або десяти тисяч гривень або ж купівлю, приміром, звичайного телевізора субсидій чіпати ніхто не буде. В зоні ризику лише ті субсидіанти, які протягом року до отримання пільги одноразово витратили на покупку або послуги більше п'ятдесяти тисяч гривень. Втім, це не стосується витрат на комунальні платежі та медицину, ліки або операції.